Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, продовжуємо нашу рубрику «Наварила їсти». Я вітаю вас на своїй кухні. І сьогодні буду готувати вечерю. Відразу я поскладала мої такі тряпочки для кухні спеціальні. Я їх стираю і потім складаю і все користуюсь. Що сьогодні будемо готувати? Будемо робити борщ червоний. Я давно робила червоний борщ, тому вирішила наварити. Для початку я завжди приставляю картоплю з водою і потім додаю м'ясо, щоб воно файно покипіло, поварилося, і тоді я вже роблю все інше. Нікого я не вчу, як робити, просто я показую ідею, як роблю я. І, можливо, підкидаю ідею, що приготувати. Я вже порізала картоплю, залила водою, посолила і поставила, хай готується. Далі нарізаю м'ясо. Я готую борщ завжди з м'яким м'ясом. Ми більш так любимо. І саме діти, чоловік так само, саме так люблять, або ще реберця. Далі вже я приступаю відразу до зажарки, будемо робити засмажку. Я вже положила м'ясо до картоплі, відразу полупила цибулю і кинула туди теж. Тому що от саме я не люблю смажену цибулю у супі або в борщі. Просто до вареників я її люблю, а коли в чомусь рідкому, вона мені потім розварюється, ну не подобається. А так як кидаю цілу цибулю, сік, смак є, і потім вона добре провариться, я її дістаю і все, немає ніякої цибулі. Зібрала всю піну і приступаємо робити нашу засмажку. Натираю морквочку. Зажарку я роблю на вершковому маслі, так як воно в мене є. Дуже-дуже смачний виходить тоді борщ, тому рекомендую, спробуйте. Поставила морквочку смажитися і відразу буду натирати буряк. Подивіться, ось так. Все на відео дуже швидко робиться. В житті, то, щоб зварити борщ, займає мінімум годину, щоб файний вийшов смачний, навіть більше, щоб він добре варився, так то. Ну, але я сьогодні вирішила, то вийшов дуже смачний. Потерла гарно бурячок. Бурячка не шкодуємо, тому що, щоб на таку велику каструлю треба десь 2 буряка. Кусочок, те, що залишився, я не дотерла, я не викидаю, а ложу у каструльку, і він наварюється теж і вже робить колір червоний.
Хай протушується в нас гарно бурячок з морквочкою. Далі я швиденько натираю капусту. Ми любимо червоний борщ саме з капустою. Посипаю трошки сіллю і її так перемішую. Вона робиться на менші кусочки. І вже додаю до нашого борщу. Хай він прокипує, добре буде смачно. Додаю кетчуп, тому що не було томату, але кетчуп теж гарно справився. Дивіться, ось цей кусочок я положила, треба було ще відразу раніше, ну, але все одно. Поки в мене доготовлюється борщ, засмажка смажиться, я вже приготую швиденько. Наріжу сала до цього всього. Дивіться, в нас домашнє своє сало. Ми купували порося, і потім я робила сама, заправляла сало, і воно в нас є. Це дуже добре, тому що в Америці такого немає. Коли, ну, щоб в магазинах воно є без шкірки, а ми любимо саме таке. Біжком нарізаю сало, дивіться, яке красиве. Хлопці дуже гарно їли, і чоловік теж. Який борщ без сала? <laughs> Не встигла ще зробити пампушки з часником, ну, але на наступний раз зробимо. І подивіться, я додаю уже нашу засмажку до борщу. Посолити, поперчити, це, звичайно, ви знаєте, додати свою улюблену, там, яку ви додаєте приправу. Витягла цибулю і все. Дивіться, який гарний на колір вийшов борщ. Якщо буває дуже густий, то я додаю водички і чекаю, щоб знов закипіло, прокипіло і все. Нарізаю зелень, цибулька, помідорки, огірка не було в хаті, ну нічого. І сало, хліб, ну це, я думаю, найсмачніша страва. Борщ тут, а то взагалі, він на ціна його золото, серйозно. От в Україні я варила частіше, а в Америці якось не так часто. І повірите, коли звариш, ну дуже смачний, так гарно їмо. Додаємо уже окропчик, хто що любить, яку зелень любить, і все. І тепер він мене ще прокипів, файненько протушився і все, був дуже смачний. Насипаємо своїм рідним борщик. Хай смакують. Свіженький, тепленький, ну дуже смачно. Можливо, камера не так передає колір, але він дійсно красивий вийшов на колір. Цього разу попався гарний буряк, файний, я дуже рада. Ось, подивіться, яка краса. Ну, просто тут немає слів, щоб описати це все. Зелень, цибулька, окропчик, борщик.
Хліб. Я всім вам дякую за ваші перегляди. Я надіюсь, вам подобається така рубрика. Я буду старатися знімати далі. Можливо, хтось захоче після цього приготувати своїм рідним борщ. Тому <laughs> бажаю вам успіхів, робіть. Звичайно, ще можна за смажку додати болгарський перець, але в мене його не було. А ось так. Я всім дякую за перегляди.